Зеленський про викрадених Росією українських дітей: ми не змогли зупинити, але повернемо. Чого ти не міг зупинити? Ти не міг вивести дітей перед повномасштабним вторгненням із дитячих будинків, з будинків малюка. Дітей, про які дбала держава. Ти не вивіз цих дітей у глиб країни. двадцять п'ять тисяч дітей. Ти їх віддав Росії. Що не можна було вивести їх на оздоровлення до Карпат? На захід України. Ніхто цього не помітив би. А зараз ти ллєш крокодилячі сльози. Так само ти вчинив і з музейними та культурними цінностями. Ти їх віддав ворогові. Хто б звернув увагу, якби музеї у Маріуполі, Херсоні та інших окупованих містах та селищах закрилися на реставрацію? Та ніхто. Але ти цього не зробив. Злочинна бездіяльність. Автор тексту Сергій Погребицький.